Є керівництво, пацани, тут начальство. Мені треба безпосередньо керівництво.
Пацани, ви десь не по адресу.
А, до мусорів прийшов, да. Мусора є це керівництво безпосередньо? Добре. Мені Олександр Кашпуренко та або когось керівництво вищого.
Ви з ним з Кашпуренком зв'язувалися чи ні? Ну, що ви, чи домовлялись прізвище, чи?
Ні, ні. Ні, ні. Давно домовлялись, він не появлявся, тому мені зараз.
Так, ну добре, зараз запишемо, тоді я наберу. шістнадцять нуль п'ять. Є документ, який посвідчує особу?
Я без документів, є, є документ, яким я користуюся.
Які? Це посвідчення журналіста.
Так, Андрій пише.
Так, добре.
Андрій, спочатку ім'я. Жук.
Так, номер посвідчення. Ну, це знаємо, добре.
Так, номер Л В нуль три сімдесят дев'ять.
три, сімдесят дев'ять. Зараз наберу. Алло, Олександр, вас преса чекає тут біля входу на проході.
Получив?
Андрій Жук, да. Не викликав, да? Я понял. Ну добре, тоді.
Скажи, його викликаю, він в курсі, бо там в мене діло буде, мені відписати.
Каже, що не, не викликав і не
Е, ні, ні, зараз, зараз я покажу це. Ну скажи, він в курсі, бо він, бач, заїкатися почав, викликав навіть. Е, в нього мої документи, ну, я подавав скаргу, він її розглядає. Відповідь від нього ж, зараз секунду. Оце, бачиш?
Олександр, ну він.
Так, він розглядає, він мені направляє документи. Він, ну пусть вийде сюди, поясни де ж.
Ну я йому сказав.
Неважно, скажи негайно, щоб він був тут.
Як я йому можу сказати?
Ну так, скажи, скажи, прийшла людина і від...
Що ви йому, ну, чого ви йому тикаєте?
А?
Чого ви що вас тикаєте?
Та не перебувай, ну, тебе ж не питають. Е, скажи це, бо тому що я бігаю тут півроку вже.
Я якраз, ну, я маю до цього відношення.
А, теж з тих.
Ні, я тут сижу.
А, ну то все сидіть. Ну, вас не питають. Е, позвони йому, скажи, хай це.
Так я вам він сказав, що він вас не викликав.
Та мене не я його викликаю.
Ну так викликайте.
Ну то викликаю, так я ж в чому питання?
Ну, так його набрали, що ми можемо зробити?
Ну хай вийде.
Ну він
Скажи, так я підійду до нього зараз.
Ні, так я йому сказав, що, що ви на проходній чекаєте.
Ну понятно, мене. Е, а?
Ну я йому сказав, що ви його чекаєте.
Е, ну хай вийде. Скажи, що в нього варіантів немає.
Ну хай, хай вийде. Я не проти.
Ні, ну просто скажи. В якому кабінеті сидить, я до нього зараз.
Ви туди не підете.
Любое керівництво тоді покличе.
е,
Якщо ні, то я через сто два зараз доберуся до нього. Він срочно сюди вийде, скажи йому.
зараз наберете керівника.
Керівника самого старшого.
Ну, ну ні, його керівника, хто в нього керівник?
Чи його керівника, любого, самого старшого. Бажано керівництво саме старше.
Що бігаю півроку, то чи ж тебе більше. Ні, ні, я вмію, та просто в мене.
Ну що просто?
Я тут більше, ніж півроку ходжу, ні, ні, ну не перестаньте, я ж знаю, за що я це. Вибачайте, вас то не стосується.
Так бачите, ми зараз по-другому спілкуємося.
Це, мене просто злить, що він почув мою фамілію, і мені тут на відписки всякі шле, і це.
Це чергова частина.
Це не стосується. Та то чергова, не чергова. Ваша тут фірма е, вже натворила таких ділов, що вона тут непонятно.
Ми ж хочемо виїхати.
Я не спорю, ну то все. Просто я почув, як той реагує, там, почув мою фамілію і вже сприйняв. А мені відписки йшла до них, а відповідати за них не хоче.
Щоб ми сразу знали. Ну, значить, я зроблю
Більше півроку хочу.
Я вас бачу перший раз. Ви так спілкуєтесь.
Ну ви це. Ну я отак спілкуюсь, бо тому що заслужили вони так.
Ну так вони заслужили, ми ж не заслужили.
Ну я ж не до вас.
Дядь Володь, заберете мене? Да. До себе проведете? Конечно.
Що? Що?
Він е, з вами не домовлявся про зустріч.
Я мене.
Дивіться, є е, не, зараз прийом не ведеться, все є.
Ну, ну, та не цікавить, начальство є керівництво, саме саме. Ні, ні, давай ти за нього не відбувайся. Викличе, будь ласка, начальство, саме ви.
Е, ну, ви- викликати я нікого не буду.
Саме це. Я дивився. Тоді мені визвати сто два, щоб витягнути його за вуха сюди.
От, якщо у вас, у вас, у вас є е, в порядку звернення, звертайтеся, якщо якісь.
Ні, ні, не порядку звернення. Я безпосередньо.
Ну, звертаєтесь, є скринька, кидаєте, реєструєтесь, е, запит і все.
Ні, ні, ти не без скриню. Ні, ні, ти не поняв, ти не так зрозумів. Керівництво викличе, вже й негайно.
Ми, ми з вами, дивіться, ми з вами десь, е, я вибачаюся, на, на городі десь сиділи разом.
Давай не переключайся це. Та не важно, де сиділи.
Ні?
Давай керівництво.
То що це за обращення? Звернення?
Обращення як до мене, так я. Я тут вже півроку.
Я до вас не тикав, я до вас абсолютно, я ва- перед вами чимось завинив.
Керівництво кажу. Я не це. А може, до мене, до мене просто мужчина Андрій, без всяких це. Я ж тебе не образив, правильно? Просто керівництво.
Так мене це ображає.
Та не ти не ображайся. Ти викличе керівництво, керівництво викличе.
Я не буду нікого викликати. Дивіться, є ось ніхто зараз прийом не веде.
Ти не розумієш, що керівництво викличе. Мене не.
Я не, я не буду не викликати.
То не прийомні дні, то я не на прийомні дні пишу.
Все, все, я з вами закінчу розмову.
Є керівництво, пацани, тут начальство. Мені треба безпосередньо керівництво.
Пацани, ви десь не по адресу.
А, до мусорів прийшов, да. Мусора є це керівництво безпосередньо?
Як те, як, як
Вибирай там розмову.
Ну а як? Ну питаю, сказали, пацанів нема.
Тон розмови вибирай, будь ласка.
Сказали, пацанів нема.
До кого ти звертаєшся так, мусора?
Я от я питаюсь до кого.
До кого ти звертаєшся?
Так питаюсь, хто тут є.
Так вибирай тон розмови.
Керівництво сюди мені потрібно, вже негайно. Мені негайно керівництво треба. Хто тут керівництво? Вже є бігом.
Зараз я забув.
Якщо тут ці перепугані, що є хтось достойний тут мужики, а?
Да, все.
А?
Перепуганий один прийшов.
Як його?
Так що перепугані є хтось?
Іди розпишись так. І дивіться, не, не, не займайтесь тут провокаціями, тут вам не, не базар, не базар.
Ну. Я хочу керівництво сюди, я безпосередньо прийшов, я заявник, мені потрібно керівництво вже і негайно.
Прийом не ведеться, не читайте.
Та не прийом, тут не прийом, тут друге питання. Скажи, хай він не ховається, вийде, він знає, за що тут йде розмова.
Він не ховається, він нічого не.
Так що він там сидить? Чого ти терпиш за нього?
Та я нічого не терплю.
Ну а що ти терпиш?
Та я нічого не терплю, я вам поясню. Є воно, дивіться, роздруківка, читайте, прийом не ведеться. Якщо якісь є питання, вам звернутися треба, звер- звернення в письмовому вигляді або на сайті.
Я розберуся.
Поліція міста Києва, Марія Соколова.
Все, якщо, дивіться, якщо хочете розмовляти, виходьте там коридор.
Е, доброго дня. Е, можна слідчу оперативну групу терміново на е, Б? Яка тут вулиця?
А що
Малевич.
А?
трапилося у вас?
Малевич.
Малевича. Е, Тут е, слідчі ведуть е, корумповані дії, покривають підпільне казино, не хочуть виходити на контакт до безпосереднього заявника, який є викривачом.
Вулиця яка?
Е, Малевича, який номер?
вісімдесят
Малевича?
вісімдесят сім?
чотири.
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири?
Так, так. А...
Це Подільський район, о, Шевченківський район?
Да. Ні, який то район?
Голосіївський.
Голосіївський.
Так, таке, держіть.
А, так.
Так, але не, не, не просто оперативників, а слідчо-оперативну групу.
Це працівники поліції відмовляються чи що?
Це працівники тут якісь, ну, говорять БЕБ, там, це, ну, без форми вони всі, без посвідчень, просто тут якась контора називає себе БЕБ. Типу веде якби розслідування. Я подав сюди скарги, я є безпосередній е, викривач, а мене ігнорують. І слідчі мені пішли якісь там відписки, а виходити до мене відмовляються. Я от на прохід...
Як відмовляються, так?
Е, ну, просто от е, на прохідні мені говорять, що він сказав, що зі мною говорити не буде, а відписки мені йшли. А його викликати, ну, відмовляється ні керівництво, нікого. Я вже тут декілька місяців пишу скарги, мені відписки шлють без, без підпису, без печаті, що попало. Казино далі працює підпільне, а вони ігнорують. Дольку, напевно, отримали, не виконують закон України, в зв'язку з яким я безпосередній заявник маю допомагати їм сприяти викриванню. А вони...
Тобто ви скаржитесь на працівників БЕБу, так?
Ну, зараз на даний час так, бо тому що ігнорують мене. Я от стою, чекаю, ніхто не виходить.
Вам пояснили, вас не ігнорують, вам пояснили абсолютно.
Що, я тебе не питаю, я не з тобою говорю, зараз тихо.
Які ігнорують е,
І якщо хочете розмовляти, йдіть за територію.
е, ваші скарги з приводу роботи, е, скарги з приводу працювання казино?
Розберусь. Так, так, підпільне казино. Вони не хочуть вести розслідування, ігнорують, покривають.
Я нічого не знімаю.
Та-та, фіксуємо. Все фіксується, вони чітко все.
Казино за якою адресою?
Е, казино Максима Залізняка три і, ну, і друге я там зазначав.
Максима яка?
Максима Залізняка три.
Яка три і ще яка адреса?
Е, ну, там зараз воно переїхало, коли я зазначав це на гетьмана, на Шулявці в Большевіку було. Там в них всі документи повністю є, у них зазначено скарги, вони відмовляються просто вести слідство згідно закону, покривають. І відмовляються йти на співпрацю, мене ігнорують повністю.
А що вони відмовляються, що відмовляються?
Ну, я як безпосередній заявник викривач, я маю повністю участвувати в слідчо-оперативних діях. Вони від мене це скривають і говорять, що я заявник, вони мене повідомлюють. Я з вересня місяця е, тут подаю заяви, казино працює.
Почекайте, а вони відмовляють, а також відмовляються брати вас у свій е, розшукові справи, так?
Так, так, ну, тому що згідно закону України про викривання, е, підписаний недавно з поправками, я маю безпосередньо
Також відмовляються, відмовляються е, вас опитати на протокол, так?
не тільки ОПТ, а взагалі відмовляється зі мною співпрацю. Вони мали мені надати і підтримку юридичну, прикриття, бо тому що загроза є е, небезпеці. І взагалі, ну, просто ігнорують.
От він в кабінеті сидить, ви відмовляється виходити.
Прізвище ваше.
Е, в мене нема прізвища, чим мужчина Андрій дзвонить.
Андрій, так?
Так, так. Зазначте, мужчина Андрій, і я взаємодію через свою фізичну особу, Жук Андрій Григорович. Ну так і зазначте, мужчина Андрій взаємодію через фізичну особу.
Добре, я зафіксувала.
Так, через скільки буде слідчо оперативна?
Очікуйте, будь ласка.
Все, чекаємо.